Ну, Руслану, який зараз в Штати, я нічого не міг, тому що я його не бачив.
Угу.
Мені запрещали до нього, хоча я іноді сам виходив через друзів, там якось знаходив його, спілкувався, поки був малий. І коли треба було допомогти йому, я допоміг то, що треба було. Я зробив.
Ну, у нього ваше, ваше прізвище?
Ні.
Не ваше. Угу.
Що стосується доньки, доньки, донька більше пішла до мами.
Угу.
У мене були з нею дуже великі проблеми. Ну, е, да, спочатку були комунікації, а потім вона щось зробила не те, і ці комунікації почали втрачатися.
Дискомунікація.
Знаєш, там дуже один случай був такий для мене взагалі невідомий, як це все сталося. Коли вона заміж вийшла, я купив квартиру двокімнатну, подарив її, кажу, живіть. Були діти. Потім я узнаю, що мої внуки живуть десь.